двадцять другого квітня у Всесвітній день Землі Ірпінь став центральною локацією світової акції «Один мільйон дерев життя». Цього дня на Ірпінській набережній висадили п'ятдесят лип та катальп. Дерева садили у пам'ять про загиблих захисників та мешканців міста. До заходу долучилися містяни та гості Ірпеня. Серед них надзвичайний і повноважний посол Словацької Республіки в Україні Марек Шафін.
Всегда мне нравилась эта ваша набережная.
Завжди мені подобалася ваша набережна. Бачу, що вона постраждала, але я вірю, що ви зможете зробити її ще кращою.
Вижу, что она пострадала, но верю, что вы сможете ее сделать еще более красивой.
І я теж хотів внести свою частку, зазначив надзвичайний повноважний посол Словацької Республіки в Україні.
Я тоже хотел внести свою долю. Так как с
Дуже багато дерев було пошкоджено під час бойових дій. І зараз нам допомогли ці дерева придбати, і зараз їх висаджуємо. І я дуже дякую, до нас приїхали почесні гості, і посли, і міністр Кабінету міністрів. За це їм дуже дякуємо.
У піднесеному настрої дерева життя висаджували і дорослі, і малі.
Дуже сильно сподобалося. Це було дуже весело.
Наша набережна, як всі знають, була пошкоджена. Завдяки таким людям, як благодійні такі організації, які на сьогоднішній день нам надають можливість відновлювати набережну, вона знову зацвіте і буде відновлена, гарна, як і була до цього, а ще й краще.
На Ірпінській набережній це вже не перший подібний захід. Дуже багато ініціативних груп виходить з пропозицією засадити нашу набережну, нашу набережну різними видами і дерев, і кущів. Нещодавно ми висаджували тут кущі калини, якщо пам'ятаєте.
Дерева для акції надала компанія «Октава Капітал».
Ми зі свого боку зробимо все те для того, щоб відродити місто Ірпень, місто, яке ми пам'ятаємо як місто-парк, місто-сквер, місто-ліс. І ці дерева, які вирощені в нашому розсаднику, ми вважаємо, що повинні надавати красу цьому чудовому місту.
Разом з Ірпенем цього дня дерева висаджували у багатьох інших містах України та ще у тридцяти країнах світу. Загалом на сімдесяти локаціях висадили один мільйон зелених легень планети. Ініціаторка акції Ганна Крисюк координувала процес через телемарафон у прямому ефірі. За її словами, організували таку акцію не лише для того, аби озеленити землю, але й для того, щоб зібрати кошти на закупівлю розвідувальних дронів для Збройних сил України.
Ми всі можемо приїжджати сюди, слідкувати за деревами, чи вони доглянуті, підливати водичкою і пам'ятати, що ці дерева життя, вони висаджувалися для того, щоб підтримати наших захисників, проект «Тисячу дронів для України», зібрати донати на те, щоб, маючи шанс на життя, який нам дають Збройні сили, дати шанс вижити і їм.
До речі, збір на дрони для української армії триває. Долучитися може кожен охочий за посиланням у описі до цього сюжету. Разом до перемоги!